Художник Микола Черняк завершує останні ескізи панно на стіні майбутнього музею ветеранів Афганістану. З-поміж інших експонатів тут зберігатимуть і фото тих воїнів, хто так і не повернувся додому з тієї чужої війни.
Художник повинен малювати від душі. Якщо він від душі не робить, йому просто не вийде, так малюнок має бути.
Музей у новому приміщенні міськрайонної організації спілки ветеранів Афганістану відкрили в Ковелі ще в жовтні минулого року. Саме приміщення надала громадській організації міська влада, а благодійний фонд Степана Івахіва «Патріот Волині» профінансував капітальний ремонт та допоміг в облаштуванні кімнати музею. Експонати для такого закладу принесли самі афганці, а головне покликання музею – слугувати військово-патріотичному вихованню ковельської молоді.
Музей цей буде служити всьому нашому молодому поколінню. Це військово-патріотичне виховання, показати, що Ковельщина гордиться своїми синами.
Ми знаємо добрі приклади героїв Великої Вітчизняної війни, ми на них виховані. От, ми знаємо подвиги їх. І наші солдати, я должен сказати, що в Афганістані також показали зразки мужності і героїзму. От, не підвели учасників Великої Вітчизняної війни, от, виконали свій обов'язок до кінця.
п'ятнадцять молодих ковельчан та мешканців району віддали найцінніше своє життя на війні в чужій для себе країні. Їх пам'ять сьогодні вшанували хвилиною мовчання на урочистостях в міському народному домі «Просвіта», де зібрались ветерани Афганістану, учасники бойових дій на території інших держав. А біля підніжжя стели пам'яті загиблим воїнам-афганцям у Ковелі відслужили панахиду, поклали квіти пам'яті.